2011 рік оголошений роком хімії, а рівно 100 років тому Нобелівську премію у цій галузі отримала Марі Кюрі. Разом зі своїм чоловіком вона присвятила життя науці.
Curie sont représentatifs de la période
Пьер и Мари Кюри – это известные представители второй индустриальной революции во Франции.
de la deuxième révolution industrielle en Europe, dans l'avancée scientifique.
Это два очень известных ученых.
Est un personnage scientifique très important en France parce que c'est une pionnière.
Эта выставка имеет большое значение и заставляет задумываться, особенно с учетом того, что Мари Кюри это была пионером в науке, она была первой женщиной, которая достигла больших высот в науке, а также первая женщина, которая
C'est une pionnière dans le domaine de la science. C'est la première femme qui est allée à la faculté, à l'université. C'est la première femme qui a décroché un prix Nobel. Non seulement qu'elle a décroché un, mais qu'elle a décroché deux prix Nobel.
преподавала в университете.
Марі Кюрі багато у чому була першою. Вони з чоловіком відкрили існування двох радіоактивних елементів – полонію і радію. Вони одержали один з них – радій. За це відкриття подружжя Кюрі нагородили медаллю Деві та відзначили Нобелівською премію з фізики. Кілька років по тому жінка-науковець отримала другу Нобелівську премію за свій трактат про радіоактивність. Вона стала першою жінкою-викладачем у Сорбонні, першою жінкою-членом фізичної ради та медичної академії. Життю та професійним досягненням Марії Кюрі присвячена виставка у художньому музеї. Для Черкасів її ініціював міський франкомовний центр «Альянс Франсез».
Така виставка, вона вперше проводиться, і я вважаю, що це такий перший крок на шляху зміцнення зв'язків між нашою країною і Францією.
На відкритті виставки, окрім земляків жінки-науковця, були присутні здебільшого слухачі франкомовного центру. Містяни ж можуть краще ознайомитися із особистістю Марії Кюрі та її професійними досягненнями протягом місяця. Марія Гаврилян, Євген Колодочка, ВІККА. Новини.